Так, ну що, і нас не оминули морози. Замерз виноград. Не весь, але бачу, вже завязь є. То сподіваюсь, що все буде. А може, не все не буде. Все взагалі. Бачите, мороз. Зараз ще подивимось, де що. Малина та, що прийнялась, наче нічого так. Нормально. Яблуня. О, молода яблуня. Щось її жере. Не знаю. А, мурав'ї. Бачу, мурав'їв багато, але наче не змерзла. Це семеринка. Ні, білий налив. Білий налив. Далі. Все, бачу інший виноград взагалі. Бачите, що сталося після морозу. Але тут також завязь є, то не знаю. Ця завязь загинула. Ось взагалі. А ця наче нічого так. Це в мене агрус колобок не колючий, то дивлюся, нормально і завязь. Все окей, вже навіть гляньте, які ягідки. Сьогодні вівторок, буквально в неділю чоловіку казала, глянь, яка чудова завязь шовковиці. Все, шовковиці немає в цьому році. У нас така вона отака рожева. Все, нічого нема, окрім патиків і замерших, ну, патиків гілок і замерших листя та завязі. Горох наче нічого. Такий гарненький, більш-менш стоїть. В принципі, думаю, горох буде. Так, персик теж нормально і завязь вже мається. Завязь. Персик добре. І там чорна золота смородина, чорні бубки. Це добре. Редиска, дивлюсь, нормально. Щавлік сходить рядочок, теж все окей. Чому не мерзне трава і оця поросль? Оці сливи, слива була, спиляли. Нічого йому не страшне. Підемо на яблуню глянемо. Так, ну, яблуня вже в завязі, в принципі, теж. Я думаю, що більш-менш щось.